Вітаю, мене звати Катерина Плаксій. Я сама родом з Харкова, проживаю зараз в Ерлангені під Нюрнбергом. Сьогодні я представляю громадську ініціативу Information Front Activists. Ми разом з нашими партнерами Menschlichkeit Spenden організували тут на місці акцію з демонстрації цієї швидкої допомоги. Взагалі це така тривала акція на підтримку України від організації, яка називається Fellas for Europe. Це наші добрі друзі, ми їх тут підтримуємо на місці. Мета цієї акції – продемонструвати німецькому суспільству цю швидку допомогу, яка була розстріляна російськими військами на початку повномасштабного вторгнення під Харковом в місті Дергачі. Це також частина моєї якоїсь приватної історії, бо в Дергачах мешкає моя троюрідна сестра. Її будинок також постраждав від обстрілів. Взагалі Дергачі сильно обстрілювалися російськими військами. А ця швидка допомога, вона постраждала під час того, як росіяни спеціально розбомбили лікарню в Дергачах. І швидка ця мала прямувати якраз на виклик, щоб рятувати людей. Всередині був водій, він був також важко поранений. І вона є таким живим доказом того, що росіяни чинять в Україні зараз. Для перехожих це дуже такий наглядний приклад цього, наглядний доказ, що це війна на винищення, що це геноцид в Україні. І це завжди по-іншому діє, як людина може це побачити на власні очі, як вона може до цього доторкнутися. А тут дійсно можна доторкнутися до цієї прошитої осколками машини і відчути це все, зрозуміти це все. Крім того, мета цієї акції також не лише інформаційна, а й підтримка, яку ми так зараз потребуємо, бо в рамках цієї акції збираються кошти для того, щоб закупити нові швидкі допомоги для фронту, для України, які поїдуть туди рятувати життя наших захисників, наших цивільних в прифронтовій зоні. Це все дуже важливо. І, будь ласка, долучайтеся до цієї акції, розповідайте про неї своїм знайомим німцям, приходьте, будьте частиною цієї історії разом з нами. Дякую вам.